Був я вчора на концерті. Я не жмот, не шкура і за грішми не шкодую. Але це халтура. Першим вийшов типу фраку, очі в перу стелю, в руки взяв свого тромбола чи віолончелю, чи як оте називають, що смичком пиляють, а щоб воно не падало, шпичку підставляють. Та ще грав би щось путяще вальса чи мазурку, а то смиче та цигиче ріже курку. Після нього вийшла дама, солідна фігура, а голосок тонісінький калавуратура, як почала виводити якусь аріозу, так їй Богу, наче в ногу загнала занозу. Потім вийшла балерина руками махає, ніби вона білий лебідь і ніби здихає. Але в мене до цих штучок геть нема довір'я. Бо який же вона лебідь, як вона без пір'я. Потім вискочив напарник тієї персони, одягнувся в якусь кофту і білі кальсони, а вона як розженеться, як стрибне на нього. А війни, щоб не впала, як хапне за ногу. Не дай би Бог зазівався або задивився, От тієї балерини тільки пух лишився. Далі вийшов типу фраку, груди у медалях, заробив на фестивалях, з гру на роялях, врізав фугу потім другу, аж ногами сова. Люди йому аплодують, а він їм ні слова. Потім вибігли ті хлопці, що крутять за вісу, хопили фортепіано і потаскали к бісу. Багато в нас любителів грать на фортепіано, а як треба тягти його, так кличуть Івана. Потім вийшов то читака, що чита стишата, язик в нього, їй же право, як у лопата, Розказує фентифлюшки про вівцю та цапа. І він ляпа, що попало, і публіка ляпа. А він радий, на всі боки шурує поклони. Люблять лісти у артисти всякі балабони. От колись, брат, так то справді були брат, артисти. могли тирсу підпалити і ложкою їсти. Або циглу розбивали власного лоба, і не брала їх притому ніяка хвороба. А один був, сам я бачив, що без підготовки з'їв на сцені привселюдно півметра вірьовки вибіжить на сцену, стане перед вами, вхопить гирю здоровенну, підніме зубами, та й питає, хто зі мною поборотись хоче. А я було молоде ще, до бійки охоче. Давай кажу. Поборемось, а він хаб за ногу Та як кине, та як двине, лобом у підлогу. Два місяці пролежав я, наче під наркозом. З того часу й заходить в мене ум за розом.